Було таке крило, приварив, куди сюди і прикручую, приставляю. От я вставив вставочку, обмалюємо диски, поки висохнуть. Трошки крила кривуваті, правда. Всім привіт, друзі! Сьогодні такий гарний вже сонячний день, прям весняний. Хоча сьогодні яке 22 лютого. Але от трохи буду робити трактор, вже готувати до сезону. Потихеньку, потихеньку работаю. Того тижня, ну, пару днів назад точніше, зробив отаке крило, приварив. Удлінив, хто знає, у мене тут були труби, стояли, я підставляв, бо це колеса міняв був осінню. Підставляв такі труби, щоб ці крила стояли. Але тут зазор був маленький, оцей між крилом і колесом. І того я думав, що сюди поставити, і плюс вони в мене також розкручувалися на цих трубах. Тут стояла така довга шпилька. Ну, я вставлю фотографію, як воно було. А це от рішив переробити, як було до цього. Просто, щоб до цафи було прикручено простим болтом, і отак от таку вставочку зробив, удлінив, щоб було все гарно. Це зробив, хто бачив дописи. І треба от ще зробити зараз праве. Тоді мені не хватило трохи електродів, а це докупив. І от будемо зараз це все доварувати. От тут трохи відрізав вже був цю штуку. І, можливо, ще помалюю оці всі частини, якраз купив там фарби червоної. Помалюю це все. Тому всім приємного перегляду. Поїхали. От я обварив оцю штуку, бо прийшлося мені трошки її тут підрізати, бо вона була, можна сказати, як. Ну, трошки вона не була така от зараз, як. А була трошки під цим углом, тобто отака була. Чисто я її тут підрізав, вирівняв, обварив тут во зараз. І зараз сюди її прикручую, приставляю крило і будемо міряти, яка вставка, і варити знов. От вирізав таку вставку, заміряв 6 см приблизно. Зараз її буду приварювати сюди. Ну і це до крила теж. От я вставив вставочку, обварив тут отак. Ну, я такий сварщик починаючий. Тому строго не судіть, як там вийшло. Ну, я думаю, в принципі, триматися буде. От тут так позаварював. Ну, це ще не обварене отут, оскільки тут треба трошки його певно нагнути, я так робив на цьому. От того, що не сходиться. Трохи колесо виступає. Ну, зараз я покажу. Ну от, бачите, от я прикрутив його вже як має бути, але трошки колесо виступає і воно стоїть плюс нерівно. Тому тут я, певно, зараз чуть-чуть підріжу от на цьому шві. Я так щоб Подивитися підставку, чуть нагнув сюди, в цю сторону. Ну і ще це треба теж заварити, тут така тріщинка є. Ну, зараз це все зроблю. Ну і проварити вже основне. І тут хорошо теж, бо тут ще так вроді проварено, але ще би я просто пройшов і тут. Тут, в принципі, нормально вже. Ну і прута теж дати кусок. Для усилення, так само як тут. Тому знімаю зараз. Ну от, доварив крило. Крило оце, це зняв. Його треба помалювати зараз трохи. Тут ще разом підварив, бо мені тоді не хватило. І от оце зарічне. Поміняв, от, кстати, не казав, а от новий держатель для сварки. Бо то я поламав по своїй неуважності. То купив отакий от Дніпроемовський. От така упаковка в нього. Це не реклама, просто кажу. Доволі таки хороший держатель. Мощніший, ніж той в мене був. Того якось так. Ну зараз я це все трошки ще підготовлю, ну і помалюю. Я трошки перекусив, вже крила всі зварені, зараз будемо їх красити. І знімаємо разом, я вирішив, колісні диски. Теж зараз їх трошки помию. Ну і помалюю, бо того, що поки хороша погода. Як бачите, такі вони страшні. Я їх взяв. Зараз ми їх помалюємо. Задні малювати не буду. Вони в досить непоганому стані. Тут, як видно, вони ще в оригінальній фарбі, що зсередини, що з цієї сторони. Тому їх малювати не будемо. Ну тут як правда трошки така корозія, але раді цього малювати весь диск щось мені не дуже хочеться. Тому зараз піднімаємо, відкручуємо. Крила от покрасив вже, підсихають. Ще тільки нижні полоски треба покрасити. Ну це вже може навіть на тракторі. Тут трошки незручно. Ну і зараз будемо красити диски. Взяв от скотч малярний, щоб замотати ніпіль. Його красити не хочу, у мене вже було таке. Я його закрасив, потім не можна його відкрутити ніяк. Також тут по мосту. От я про що і казав. Про регулювання, що тут у мене стояло оця часть була рівно з цією. Коли поставив ці колеса більш, відповідно, крила не зійшлися і ступиця. Ну, ступицю я підняв, це вже воно постійно так. А крила самі Треба було переробити. Я труби підставив, ну воно. Основна проблема, чого я переробляю взагалі крила. Того що ось тут якщо прикрутити через трубку і ставити через трубу і довгим болтом, в принципі, нормальна штука, але розбовтується і відкручується. Ну і воно, в принципі, так слабуватіше, я думаю. Тобто воно можна легко його зламати. Сюди може, якщо щось набивати, то таке як сплошне, наприклад, як палець поршневий чи ще щось, то може буде. Я думав, що тако сюди і набити якусь трубу, але потім все-таки я зробив, як колись тато. Він ж теж він колись ще переробляв їх. Бо тут стояли изначально теж такі колеса, але вони потім прийшов їм капець. Чи тут одне більше, одне менше стояло, ну не пам'ятаю точно. Ну і він ставив ті нівовські, це ж він же їх ставив і переробляв колеса і опускав низьку наладку ж теж. Він ж був, трактор був середній наладці, відповідно крила зісходилися. А зараз він опущений до низької наладки і того от є такі нюанси. Заводом тільки жалко не передбачено, то що можна регулювати. Ну, але що не є, то треба було б зробити. То зараз воно трошки підсихає і малюємо диски. Ну, от я трохи попрацював тут. Покрасили вже крила, прикручені. Ще не висохли повністю, але акуратно прикрутив, в принципі. Ще ту полоску так покрасив. Середини не красив, нема смисла, тут все одно буде болото. То смисла я не бачу. Ну і колеса чекають теж, поки висохнуть. Того зараз трошки почекаю та й будемо ставити на місце. І колеса, і тоді буде вже зібраний передок повністю. Тому якось так. Ну все, зібрав от. І колеса поставив вже, і сюди знов під'їхав. І крила. Трошки крила кривуваті, правда, ну але це вже від років. Скільки вони раз були гнуті, рівняні, то це ще нормально. Позаварював також тут, я сказав, тут такі тріщинки в мене були, теж позаварював їх. Ну і от так саме головне допрацював.
То от тракторець вже майже готовий. Сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Чекаємо весну, ждемо нових відео. Всім пока.